Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо канелоні. Давайте будемо розбиратися, що це таке. Поїхали. Як каже нам Вікіпедія, канелоні – це різновид італійських макарон. Ось таких. Ми їх будемо зараз фарширувати нашим болоньєзе і ще заправляти бешамелью. І починаємо робити наш класичний соус болоньєзе. І нарізаємо наші овочі. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Часник ми дрібно нарізаємо.
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm.
Щоб приготувати болоньєзе, спочатку обсмажуємо цибулю.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
І коли цибуля в нас стає м'якою, ми додаємо фарш. І ось такими ось рухами розбиваємо фарш, щоб він рівномірно приготувався. І додаємо томати в власному соку.
Even when I've been screwed, dolls full of pins, pierce my heart straight.
Тушкуємо 15 хвилин і відставляємо.
Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me
І починаємо робити соус бешамель. Нам для цього треба борошно прогріти з вершковим маслом. А потім вже додавати молоко. Окрім звичайного сира, в мене ще буде пармезан, вже тертий. І починаємо натирати сир. Сир беріть який завгодно. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна, і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Ну ось наше бешамель і болоньєзе готове, тільки я пропоную трошки бафнути болоньєзе. Ми туди додамо наш сир пармезан тертий. Чому саме в болоньєзе? Тому що ми будемо фаршувати наші канелоні і буде просто пушка, я вам кажу.
Is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you,
Ну і починаємо збирати і фарширувати наші канелоні. На дно нашої форми ми кладемо соус бешамель, а потім вже фаршируємо канелоні і накладаємо.
I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been
В цю саме дюрочку будемо напихувати нашу начинку.
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Ну ось ми виклали наші канелоні, тепер зверху покриваємо соусом бешамель і сиром. І відправляємо наші канелоні на 30 хвилин 200 градусів. Ну ось наші канелоні готові, тому го куштувати.
Ну дивіться, болоньєза фарширована в канелоні, під соусом бешамель та із сиром. Це просто відрив макітри. Це дуже смачно.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Це знаєте, якщо вам дуже сильно набридлі просто макарони, то я вам скажу, отак от готуйте, це просто офігезно і дуже смачно. А ви пишіть в коментарі, що мені наступне приготувати. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when.